Що дугі черзі пес своє возратяться, оста що духа пилосу зажуца його лише лице за Миром, Господу, помолімся, Господи, помоми, о свишні мирі, спасені, і душ наша, Господу, помолімся. Господи, помоми. О мирі всього мира, благостояння, і святих Божих церкве і суєнен, і всі, Господи, помолімся. Господи, помомим, освітім храмі, самі спірові благоговіні, і страхом Божим ходя, що конь, Господу, помолімся. Освітішим селенським архієм і нашим францистся, папіримським, і блаженнішим патріарсі, нашим Святославе просвященнішим митрополитів, харчі і пискові, болі Бог і безпіх наш, чиснім пресвітерству і в охресті деякунстві, усем пришті Господи, помолімся. Господи, помолимся. Обохраним ім народі нашому, придержачих власних нашої, усем воїнстві. Господи, помолімся. Господи, освіті, опителі, сей всяком граді, страні і віру, і Живущих в них, Господу, помолімся. О, благорастворені воздуху і забилі плодов земних і времені мирне Господу, помолімся. О, плаває ще подешествуючих, недуючих, страждущих, пліненних, о спасенні, Господу, помолімся. Ой, збавитися нам цяки я скорби гніва й нужди, Господу, помолімся. Заступи Спаси, помилий, сохрани нас, Боже Твоєю благодаті. Присвятою, пречистою, Преблагословенною, славної владиши з нашого Богородицю і приснаді в всіми святим, Помінувши самі себе і друг друга, і весь живот наш Христу Богу предадів. Яко подобає тобі всяка слава, Чеські поклонення Отцю і сину, і Святому Духу нині, і пресної во віки віков. До Господа в скорботі моїй я, і Він почув мене. Господи, визволь душу мою від губ неправедних та від язика облесного. Що дасться тобі або що доложиться тобі до язика обласного, стріле з сильного, на гострині, з вугіллям пустинним, Гори мені, бо вигнання моє затягнулося, осів'я меж шатрами кидарськими. Довго прожила у вигнанні душа моя, з ненависниками миру я був миролюбний, коли промовляв до них, воювали зо мною даремно, зводжу очі мої в гори, звідки прийде поміч моя, поміч моя від Господа, що сотворив небо і землю. Не дасть похитнутися нозі твої і не задрімає хоронитель Твій, ось не задрімає і не засне хоронитель Ізраїля. Господь охоронить тебе, Господь покров твій по праву руку твою, У день сонця не опалить тебе ані місяць уночі. Господь охоронить тебе від усякого зла, охоронить душу твою, Господь. Господь охоронить вхід Твій і вихід Твій, від нині і й до віку. Зрадів я, коли сказали мені додому Господнього, підемо. Стояли ноги наші у дворах Твоїх Єрусалими, Єрусалим збудований як місто, чиї будівлі злиті воєдину. бо туди зійшли покоління, покоління Господні на свідоцтво Ізраїлові і сповідати ім'я Господнє, бо там поставлено престоли для суду, престоли в домі Давида, Просіте ж миру для Єрусалиму, і хай буде достаток у тих, що люблять тебе, хай же буде мир у мурах твоїх і достаток у вежах твердин твоїх, задля братів моїх і ближніх моїх. Говорив я мир тобі, задля Господа Бога нашого, шукав я добра тобі, до тебе, що живеш на небі зводжу, очі мої, ось як очі рабів до рук господарів своїх, як очі рабині до рук Господині своєї, так очі наші до Господа, Бога нашого, допоки ущедрить нас. Помили нас, Господи, помилуй нас, бо надміру сповнилася ми зневаги, понадміру сповнилася душа наша, знущання ситих та зневаги гордих. Якби не Господь був із нами, нехай же скаже Ізраїль, якби не Господь був з нами, коли повстали люди на нас, справді живими пожерли були б нас, коли розлютилася злоба їх на нас, справді вода потопила б нас, половоддя перейшла душа наша, справді перейшла душа наша, воду нестримну, благословен Господь, який не видав нас на здобич зубам їх, душа наша, як пташка. Визволилися із сіті ловців, сіть розірвалася, і ми визволилися поміч наша в імені Господа, що сотворив небо і землю. Слава Отцю і Сину і Святому Духові і нині присте Поки паки миром, Господу, помолімся, Господи, заступи спаси, помилий сохрани нас, Боже Твоєю благодаті, присвятої, пречистої, преблагословенної славною, славною влади нашу Богородису, і преснодіву Марію, со всіми святими, помінувши, самі себе, і друг друга, і весь живот наш Христу, Богу придаді. Господи. Як Твоя держава, і Твоє царство, і сила, і слава. Отця, і Сина, і Святого Духа нині, і приснувай вовіки віков. Амінь. Як у тебе, очищаннясь, ось землю ваше спасительно, пішання Господні апостоли, сіяння благодати, озирюши всі серця славні і розоряючи прелестом рачання. І вже молітися, дарувати душам нашим, миріварість. І мене радити, потерпіття, Господи, потерпі душа моя, во слово Твоє, опова душа моя, на Господа, стохість, блажа. Віри вмістивша, церковні стовпи, небеса преславна, слава Божі, поповінающе тому. С тобої законніший. не обоявся суддя, що ярости а поклонені Богом, не суше повідша, Єгоже посхамилиси, подохновенними твоїми, з страстарча, і проповідалиси всім Сушаго. На Сіми Бога нашого, як отвердеся милостьє вона, з істина Господня прибиває в Творі, як окрасне ноги Твоя моча, красища будь проти невозвратно, і у воскоча дичання

Покриваю зачаяння, но я нині житті на тлі, ні наставляющем, я, вишнімо та і від діжила ще празнуючи, пресвята Богоневісто, премудрость простім. Святия слави безсмертна Отця Небесного, святого блаженного Ісуса Христа, пришеченого запад сонце і знову. мир всім премудро сквань, Господю слише дня, не даво зватиме, не даво зватиме слишам я, Бог правди моє, я. дня, не даво зватиме, Господю слышит м'я. Ісполнім вечерню молитву нашу, Господи ви. Господи, помилуй, заступи, спаси, помилий, сохрани нас, Боже Твоєю Господи, помилуй. Вечора всього совершенна, свята, мирна і безрішна, Господа просіть. Ангела, мирна, вірна наставника, хранителя душі тілес наша, у Господа просіть. Прощення, уставлення гріхові при наших у Господа проси добрих і полезних душам нашим, і мира, мірві у Господа проси. Проче і врем'я і живота нашого мирі, покаяння і скончати у Господа, проси. Християнське якунчине живота нашого безболізне, непостидне мирне і доброго отвіта на страшнім судищі Христові. Просі присвятої, пречистої, преблагословенної славної влади, нашу, Богородицю і приснаді Марію, з всіми святими, помінувши самі себе і друг друга, і весь живот наш Христу, Богу предаді. О, дай, Господи! Як благий чоловіка, любить Бог, яси тобі славу вас Отцю і Сину і Святому Духу, нині, і присної во віки віков Глави ваша, Господи, ві преклонійте Господь. Глави своя же покоришиває на чоловіку, жадаю, що на Твоє, надіюще, милостиві твоєго чаю, що спасення, жосохранена всякої врем'я по настоящому вечорі, в проходячий нож оцякого разу, осякого противного дійства дявольського, то помештання і союзників, воспоминанні і, і лукави. Буде держава царстві Твоєго, благословена, і препрославлена Отця, і Сина, і Святого Духа, нині, і пресної, бо віки вікомі, Амінь. Амінь. тіх слезами, омити, мої, прирішання, Господи, в є, і живота моєго, прастрі, дні, і живота мого, покаяння блодити Тебі на правостить не й бори душу мою. Господи, прежу, даже до конца не богину спасим. Тоді вас буде бачимо і живущими на як у очі рав руку Господі свої, очі Рабині в руку Госпожи так у очі наші, Господу Богу, наша Богониша, Бощай, хто поривав. Хай пристане, що симо не спасеться, і Їх хто не дуя, і припадай краще, не уврачується, садіте люся, числі врачу не дужих. Господи, прежде даже до конца не спаси спасим. Помили нас, Господи, помили нас, як по мною, сполнихом сяоничия. Ай паче наповниться душа наша поношення, Госуюших, і гордих, їже святих мучених приєминий терпіння, і од нас примипіння чоловіка любча, і, і дари нам, тих молитвами, велімисть. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу! No. So Сів'яно Твоє, да придеться, Світвоє, до Литволя Твоя, яко на небесів на землі, хліб наш насушний наш на бнець, і остави на воли наша, я ми останим дожиком нашим, і не видати на но і слава Слуха. І якової царство, Твої села, і слава Отця, і сина, і свята Духа, нині приснего віки віком. Апостоли святі. Літи милостивого Бога, таке грішені, ослабні подасть душам нашим. І мені пресної, у вікій рікова, богородиця, і нині при тецям грішній смирені, і припадає в покаянні завоші, злобини души, владечи це помазина, не немало, серда ваших, почися, поєбаймо, множество прищані, не открити твоя робече, тягоїдина на дежду і мами. Помилуй нас, Боже, по велиці милости Твої молим тися услыши, й помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи. Єще молимся у святішим селенським мархирем, нашим францистці, папіримським, і ублаженнішим патріархсі, нашим святославі, і о преосвященніших митрополитіх архієпискупів і болюбивих єпископів наших, і о все ці нашим і його у служащих і послуживших у святі убити сей, і цих наших духовників в сей во Христі, братії наших. Господи, помили, Господи, помили, Господи, помилуй. Єще ще молимся, о похрани мім народі, нашому, продержащих, властих наших, його всем воїнстві. Господи, помили. Господи, помилуй, Господи помилуй. Є ще молимця, у пристоящих людях, дай, що ко тебе великий і багатий я милости, затворящих нам милостиню І за все православний, і Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй. І милостиві чоловіку, любить Бог і світові, славу, воссила, йому цього і сину, і святому духу, нині, і пресної, і по віки віком. Амінь. Славніше, безранення <говори> серафим, без іспіння восплаю, суши ворога, не світла величає. Слава тобі, Христе, Боже, оховання наше, слава Тобі. Славу Цу існу, Святому Духу, і нині приснево віки віково. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Христос, істинний Бог наш, молитвами пречистия своє матері, чесного славного пророка, претечі хрести для Господнього Іана, святих славників, всехвальних апостолів, блажених, преподобномучених, мучених, левонті, як зарха і клементія, архимандрити унівської святих апостол, амплія, Стахія і ними, і святого мученика, і пимака, і всіх святих, помилуйте, спасет нас як облахи чоловіка.